Осінь – надихаюча пора, яка подобається і дорослим, і малюкам. Восени таки хочеться говорити римовими рядками, які чудово описують красу осіннього лісу. Хто з нас не гуляв в осінньому лісі, не милувався красою опалого листя, золотавим килимом, що укутав землю? Саме восени в лісі все стає казковим і незвичайним. В осіннім лісі, в осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні й ласка, є тепле сонечко вгорі. Уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля, та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Лісом осінь походила, лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Шепіт, шелест, шерех листя. Шепіт, шелест, шерех листя. Ходить осінь золотиста, жовтокоса, багряниста, з тихим шумом по долисту. Шелест, шурхіт по діброві, стиха осінь колискові. Шепче нам про небо просінь, шепче осінь, шепче осінь.
Осінь, осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала, вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясень, не сумуй за літо, геть усі діброви в золото одіто.